Ну, сьогодні всі православні відмічають свято жінок-мироносиць. Це жінки, які супроводжували Христа, які були його помічниками, які були свідками його останніх страждань, які першими дізналися про його воскресіння. Ці жінки були вірними, відданими йому. Тому сьогодні ми святкуємо це свято, свято жінок-мироносиць. Кожна жінка – це мироносиця по своєму життю. Вона несе мир, спокій світу, своїй родині, своїй сім'ї. Ті високі почуття віри, вірності, любові, милосердя, співчуття, вони в першу чергу стосуються жінки. Тому ми традиційно кожен рік в цей день запрошуємо жінок, щоб привітати їх з цим святом, сказати слова вдячності їм за те, що вони є, що вони крокують поряд з нами, що вони підтримують нас, що вони терплять нас, що вони люблять нас. Тому ми сьогодні за підтримки Валерія Дубіля, нашої команди, організували такий вечір, запросили жінок. Кожна жіночка отримала від нас розу як символ нашої любові до них. І за підтримки єпархії, за підтримки владики, ну, буде, очевидно, невеличкий концерт. У зв'язку з тим, що в місті, в країні об'явлений траур, то я думаю, що будуть якісь певні корективи внесені у концерт. Який він буде, я не можу сказати, але ми привітали жінок з цим великим святом, жінок-мироносиць.
І вам подарували троянду?
Да, подарували.
Возили, да, как раз. А куда, может, как Ксения делает? Как раз.
Мене? Да.
Без качества вообще.